Ґвалтував свою доньку. У Львові затримали чоловіка, який впродовж кількох років розбещував власну дитину. Дівчина сама заявила на свого батька, коли досягла повноліття. Її вмовили це зробити психологи, які надавали допомогу. На сеансах вона розповіла, що батько знущався з неї, ґвалтував і знімав це на відео. До поліції дівчина звернулася ще у 2021 році, але справа стояла на місці 1,5 роки. Як повідомляє адвокат дівчини Асоціації жінок-юристок України Юрфем, ніхто не вірив, що вона дійсно говорить правду, тому що її батько є священнослужителем. Згодом адвокату вдалося переконати прокурора надати ухвалу на обшук квартири, де жив батько постраждалої. Під час обшуку помешкання правоохоронці знайшли жорсткі диски з доказами сексуального насильства. 44-річного священника вже затримали, йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Якщо суд доведе провину чоловіка, він може сісти у в'язницю на 15 років.